Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.
Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіть щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі, у своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Отак подивишся здаля на москаля, неначе й справді він людина, та від Курил і до Кремля воно було і є скотина. Йому завжди усього мало, не тільки всралося чи стало, уже волає от того, то все ісконне його. Та хай тебе охопить кат, який же ти у біса брат, живи у рідному краю, котись в Московію свою. І раз причина тут така, і дорога в тебе не близька, то я тобі, як друг і брат, піддати можу і під зад, щоб не морочив голови і летів до самої Москви.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має.
І на оновленім землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитись.
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, наші стали на папері сумними рядами, чомусь вітер не розвіяв в степу, як пилину, чомусь лихо не приспав, як свою дитину.
Смійся, люте враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Гайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Україно, Україно, серце моє ненька, як згадаю твою долю, заплачу серденько.
Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля, встає в новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля.
Народ Шевченка не забуває і ніколи не забуде. Поет живе В серцях народу. Максим Рильський.
Тарасові слова то правда жива.
Любіть свою батьківщину і рідну мову так, як любив покійний Тарас Шевченко Церетелі.
Тарасів заповіт облетів весь світ.
Тарасів думки будуть жити віки.
Слово Тараса – наша зброя і краса.
Ми Шевченка славить будем і ніколи не забудем.